Жимолость – найраніша ягода на дачних ділянках, вона встигає в другій половині червня і доводиться дуже до речі для зголоднілого по вітамінам організму. Ягода швидко відходить, але є прекрасною сировиною для заготовок на зиму, зберігаючи оригінальний смак і користь. У чому користь жимолості? Жимолость володіє освіжаючим смаком і наповнена корисними речовинами. Правильно заготовлену ягоду можна використовувати в зимовий час як джерело вітамінів, пектину, мінералів, кальцію, калію, йоду і фосфору, заліза і натрію. Її застосовують як протизапальний, антигрибковий, антибактеріальний, сечогінний і жовчогінний засіб. В яких випадках корисна жимолость: при високій температурі, при сильному кашлі і запаленні дихальних шляхів, для профілактики вірусних хвороб, для зняття головного болю, стабілізації артеріального тиску, поліпшення стану судин, для нормалізації роботи травного тракту. Включаючи в раціон ягоду в будь-якому вигляді, ви збережете бадьорість, працездатність і здоров'я навіть у найважчі зимові та весняні місяці. Відео про користь жимолості. Види гарячих заготовок з жимолості. Жимолость – скоростигла ягода, збирати її потрібно протягом сім-десять днів, не обов'язково чекати повного дозрівання, варення або желе, вона хороша навіть в трохи недозрілі вигляді. Крім того, з жимолості виходять смачні компоти, джем, конфітюр, її перекручують з цукром без термообробки, заморожують і сушать варення. Для приготування варення знадобляться свіжозібрані, трохи недозрілі ягоди і цукор в рівних пропорціях. Як варити: ягідки повинні бути перебрані, промиті і просушені в друшляку. Додайте до них цукор і дайте настоятися, поки не з'явиться сік. На це піде близько трьох годин. Увімкніть вогонь і дайте варення закипіти. Час варіння п'ять-шість хвилин і не забудьте зняти піну. Приберіть варення з печі і дайте йому відпочити шість-сім годин. Повторно варення вариться до тих пір, поки ягоди не опустяться на дно каструлі. Лимонна кислота врятує варення від зацукровування. Досить додати один г на літр. Джем і конфітюр. Для приготування конфітюру візьміть жимолость і цукор в тій же пропорції, що для варення. Приготування: розімніть ягоди, змішані з цукром. Дайте суміші настоятися до утворення сиропу, поставте каструлю з ягодою на вогонь і доведіть до кипіння. Готовий конфітюр перекладіть в нагріті банки. Для джему на один к ягоди вам знадобиться більше цукру – один п'ять. два к. Як приготувати: закладіть в каструлю промиту ягоду, цукор і залийте їх склянкою води. Варіть на невеликому вогні, постійно помішуючи до повного розварювання ягід. Коли готовий джем трохи охолоне, перекладіть його в банки і герметично закупорте їх. Пюре.
Пюре – чудовий спосіб зберегти в ягоді корисні речовини, його зручно давати дітям і використовувати як смачні ліки. На один к ягід потрібно взяти нуль цілих п'ять десятих к цукру. Спосіб приготування. Очищені і промиті ягоди залийте невеликою кількістю води один, п'ять два склянки і прогрійте на вогні, не доводячи до кипіння. У гарячому вигляді подрібніть ягоди блендером до однорідного стану, додайте в пюре цукор. Поставте на вогонь і, підтримуючи температуру не вище вісім п'ять, млоїте протягом п'яти хвилин. Пюре розкладається в банки в гарячому вигляді і герметично закупорюється. Зберігати його краще в холодильнику, а ось для варення, конфітюру і джему підійде навіть кімнатна температура. Желе-желе готують двома способами: з желатином і без нього. Для цього ягода перетирається через сито або подрібнюється в блендері. Сік віджимається через марлю. Не варто класти цукру більше, ніж рекомендується в рецепті, інакше желе буде слабким. Спосіб приготування желе з загусником. На один к жимолості приготуйте сімсот грамів цукру і три чайних ложки желатину або агар-агару. Всипте в сік цукор і нагрівайте сироп. Поки цукор повністю не розчиниться, зніміть каструлю з вогню, розчиніть в теплій воді желатин або агар-агар і тонким струменем влийте його в гарячий, але не киплячий сироп. Знову включіть вогонь під сиропом і, помішуючи, доведіть желе до кипіння, приберіть піну і розкладіть желе по банках. Вони повинні бути сухими. Другий спосіб приготування – це уварювання соку з цукром на дуже повільному вогні з постійним помішуванням. Інгредієнти, крім загусника, беруться в тій же пропорції. Желе виходить щільним за рахунок пектинів, що містяться в самій жимолості. Сік повинен уваритися вдвічі. Желе розкладається по банках і накривається пергаментним папером. Так воно краще зберігається, тримати желе краще в прохолодному місці. Жимолость в соку без цукру. Жимолость приготована у власному соку. Чудові ліки від зимових застуд і засіб, що підтримує імунітет. З неї можна робити киселі і тонізуючі морси, готується вона на водяній бані і практично без цукру. Хоча деякі господині додають його в зовсім невеликій кількості. Вам знадобляться банки або скляні пляшки з-під соку з кришкою, що закручується, і широка каструля з невисоким бортом. Спосіб приготування. Помістіть на плиту каструлю, покладіть в неї підставку для стерилізації, банок або кілька шарів марлі і розмістіть на ній банки. Заповніть весь обсяг банок ягодою і налийте в каструлю води, щоб закрити ємності поплічка. Увімкніть вогонь, доведіть воду до кипіння і зменшіть її. У міру уварювання ягід додавайте в банки нові порції жимолості. Коли ємності заповняться ягодою і покриються соком, що виділився, потрібно буде залишити їх на вогні ще на десять хвилин. Банки з готовою ягодою щільно закручуються кришками, ставляться догори дном і накриваються теплою тканиною. Зберігати жимолость у власному соку краще в холодильнику або на утепленій лоджії.
Не використовуйте для закручування банок звичайні металеві консервні кришки, вони можуть окислюватися. Відео компот з жимолості. Заготовки без термообробки. Головне завдання господині – зберегти не тільки смак, але і всі корисні речовини в жимолості. Для цього використовують холодні способи заготівлі. Жимолость перетерта з цукром. Для заготівлі без варіння ягода повинна бути добре промита і висушена, а банки під неї стерилізовані. Для приготування свіжого пюре цукру треба взяти в півтора рази більше, ніж ягоди, адже в цьому випадку він виконує роль консерванту. Спосіб приготування: пропустіть ягоду через м'ясорубку, використовуючи дрібну решітку або подрібніть до однорідного стану в блендері, помішуючи отриману масу, поступово додавайте цукор. Дайте цукру повністю розчинитися і заважайте після цього ще п'ять хвилин, розкладіть пюре по банках. Кожну зверху насипте цукор шаром до п'яти міліметрів і закрийте, закручується або пластиковою кришкою. Пюре зберігається тільки в холодильнику, щоб воно не зацукровується. Додайте лимонної кислоти, приблизно так само можна приготувати зацукровану жимолость, тільки ягоди не перекручуються, а просто розминаються і засипаються цукром. Сушена жимолость. У сушеному вигляді жимолость використовують не тільки як ліки, з нею можна робити пироги, додавати її в бісквіти, варити компот і робити морс. Для сушіння ягоду мити не треба, вона може запліснявіти. Сушать трохи недозрілі ягоди, ідеальний варіант розкласти жимолость на папері, прикрити марлею і залишити подвялюватися на сонці протягом тижня або десять днів. На ніч лист з ягодою краще прибирати з вулиці, якщо немає можливості робити це на свіжому повітрі. Жимолость сушать в духовці при температурі шість нуль протягом п'ять-шість годин, деко застеляється пекарською папером, а ягоди розкладаються в один шар. Сушену жимолость зберігають в паперовому або полотняному мішечку, у банках або пластиковій тарі ягоди можуть зіпсуватися, зберігати сушені ягоди краще в прохолодному і обов'язково сухому місці, найкраще підійде шафка на утепленій лоджії або холодильник. Термін зберігання сушених ягід не більше року. Заморозки. Перед тим, як заморозити ягоду, її потрібно перебрати, промити і підсушити. Розкладіть жимолость на підносі або плоскій тарілці в один шар і поставте на пару годин в холодильник. Потім перемістіть її в морозильну камеру і залиште до повної заморозки. Якщо ягоди багато, процес вийде тривалий, зате в замороженому вигляді вона залишиться цілою, і її можна буде просто пересипати в контейнер або пакет. Найзручніше розкласти ягоду порційно, щоб потім не витягувати з морозилки весь пакет. Для тих, хто любить солодке, підійде рецепт заморозки ягід з цукром. Підготовлена жимолость викладається в контейнер шарами, шар ягід чергується з шаром цукру, кількість останнього за смаком. Наповнюйте контейнер не більше, ніж на ємність, щільно закривається кришкою і відразу ставиться в морозилку.
Термін зберігання заморожених ягід не обмежений. Відео. Простий спосіб заморозки жимолості. Жимолость – універсальна ягода. Завдяки гіркуватому смаку вона підходить не тільки для солодких страв, її можна використовувати і для приготування соусів. Смачні страви з додаванням цієї ягоди допоможуть пережити зиму в доброму здоров'ї.